Розпаковка! В общем, ситуація така. Один із моїх підписників написав мені десь тижнів 3 назад і попитав, чи не точимо ми слонові кості. Я сказав, що ми з таким справи не мали і можемо запропонувати лише у вигляді експеримента. Він прислав, сподіваюся, що тут дві заготовки слонових кості, ми ще нічого не розпечатували. І попросив нас виточити із них дві таких невеличких піалі. В общем, розкриваємо і дивимося, що там є. А тут коробка від печення! <laughs> Господи, вона так запакована, я не знаю. Чуєте, тут не кості слонові, тут цілі бивні. Ось дивіться, ага. Так як він і казав, вони залиють епоксидною смолою, а нам треба все це буде тоді точити. Я, правда, не уявляю, воно конусне, як ми з нього зробимо коло. Ну, будемо дивитися щось. Це ж ну якось десь щось одойде. Будемо пробувати.
Наконец-то! Наконец-то я в своїй столярочці! Ладно, без приколясів. Вже в
Столярки, і думаю, в найближчих пару днів також буду тут. Щось будемо робити. Нормально я показую, то вроді нормально. Так, ладно. Приїхало мені бивні, ви вже знаєте. Ось вони, поближче вам їх показую. Зараз розмічаю центр, малюю кружочки, дивимося, що там виходить. Відправляємо замовнику, сверлимо посадочне місто, ставимо на токарний станочок і пробуємо щось точити. Поїхали, мої дорогенькі. Так, ну дивіться, ось центр. Отак от виходить. І тут отак от виходить. Тільки ж ви мусите розуміти, що коли воно буде конусом сточуватися, то отут ближче донизу, виходить, вилізе смола. І бивень, виходить, перейде вже в смолу. Ну що, мої дорогенькі, поставили ми цю ось заготовочку, гарнюнічку таку на станок. Зараз будемо пробувати, експериментувати, що з цього вийде, даже не знаю, чи вийде в нас тут коло, чи не вийде. Хз. Так що пробуємо, експериментуємо і запускаємо. Так, бачите, по задній частині вроді нормально, но тут ще є глибока чересчур різьба. А тут по лицю он уже зараз іще, я не знаю, там може пів міліметра чи міліметр і вже проточу до смоли. Ну, я пробую знімати по максимуму, щоб убрати цю різьбу. А тоді вже будемо дивитися, що там далі. Обробляється, в принципі, непогано, тільки, бачите, проточив.
Трошечки. Ну, перепрошую, що так, але по-другому я би не зміг просто. Тут занадто глибока різьба була, дуже. Зараз цю так попробую, а наступну попробую вже витягнути по-нормальному. Зараз обточу, зроблю базу, під посадочний, під патрон зроблю піалі. Казати, тяжко точиться всередині, дуже тяжко. Вчора мучав, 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 мучав і не витерпів, і вже кинув і пішов відпочивати. Вон, дивіться, що там назбиралося всередині, наче вибирати. Але тяжкенько дається, то будемо потроху зараз далі. Якось переставлю зараз штативчик, щоб туди не летіло. І будемо далі якось точити. Так що поїхали, мої хороші. Що, мої дорогесенькі, одну я наконець-то домучив. Ось дивіться, як вона виглядає. Вона навіть аж світиться. Так, тепер отак от. Так.